Добрий день. Це серія інтерв'ю з сі і о провідних українських компаній, де ми будемо говорити про зростання, трансформацію та лідерство в умовах високої конкуренції та невизначеності, глобальної невизначеності, особливо враховуючи військові події в Україні. Сьогодні мій гість сі і о компанії NovaPay, пан Ігор Сироватко. Вітаю вас. Да.
Дякую за запрошення.
Пане Ігор, ми знаємо, що ви нещодавно приєдналися до компанії NovaPay. Ви були сі і о раніше в інших компаніях. Відповідно, хотілося б поговорити, як ваша нова роль змінилася з попередніми ролями, які ваші перші кроки на нові позиції. І також хотіли би спитати, тобто роль сі і о нинішня, це ви бачите більше про лідерство, більше про стратегію чи про е, трансформацію?
Ви назвали всі три речі, які мені зараз дуже сильно в фокусі. Так, ну, це стратегія і трансформація. Це, мабуть, був запит з моїм приходом, щоб я приніс це в компанію. Але як enabler, да, уможливлювач цього, це якраз іде через лідерство. Бо, я думаю, це, як то кажуть, пріоритети номер нуль. Ти маєш в першу чергу бути лідером. А для того, щоб ти міг драйвити вже там і стратегічний розвиток, чи операційну роботу, чи взагалі загальну трансформацію компанії. Тому всі три речі, які ви назвали, для мене зараз, в поточному стані, якраз супер в фокусі, але первинне – це лідерство. Я сказав, лідерство – це культура компанії і команда. Це є, мабуть, перше, що є базою для того, щоб будувати все інше.
Так, чудово, дякую. Е, Зараз, наприклад, наш, ну, ми говоримо наше, беремо наше інтерв'ю в рамках нашої такої ініціативи глобальної K P M G Outlook, де ми спілкуємося з сі і о компаній як в Україні, так і за межами.
Угу.
За результатами нашого дослідження в Україні безпосередньо, керівники бізнесів, сі і о, це ми вживаємо цей термін, тому що він прижився вже в українському середовищі, да?
Треба якийсь аналог придумати, такий звичний, щоб всі використовували.
<laughs> Ну, але да, з ним, з ним вже звиклися. сі і о каже, що насправді зараз дуже багато викликів в українській економіці, ну, пов'язаних з війною, і це, і це зрозуміло, очевидно.
Угу.
Рівень, до, скажімо так, впевненості в розвитку своїх компаній, він впав десь з сімдесяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків. Це десь таку на одну четверту частину.
Угу.
От, що треба робити, от, щоб компанії могли надалі впевнено себе почувати, і народ був, співробітники компанії були мотивовані працювати надалі?
Угу. Ну, я думаю, що взагалі впевненість в компанії, вона, умовно, як і рейтинг будь-якого суб'єкта, він не може бути, по суті, вище, ніж рейтинг країни або юрисдикції, в якій ти працюєш. Тому і впевненість компанії не може бути вище, ніж взагалі впевненість ситуації в країні. Там, да? Бо якщо у нас загальний прогноз очікування бізнесу, що буде відбуватися в країні, він все ж таки під тиском, то і досягнути там ідеально високого рівня впевненості в компанії, в співробітників компанії також неможливо. Але Для того, щоб воно було якомога вище, та, і це було, знову ж таки, не стопором, а драйвером для розвитку, то я думаю, що головна передумова – це побудувати в умовах непередбачуваності передбачуваність. І будь-який кризовий момент мені, зараз я рефлексую як, не як сі і о, а як людина, яка колись була на позиції не сі і о і дивилася на, умовно, керівництво в Україні і групи взагалом, то я дуже чітко пам'ятаю приклад, який для мене став хрестоматійним. В умовах багатьох викликів і невизначеності дуже сильно допомагає така от прозора і, мабуть, багаторазова комунікація зверху до гори, що є важливим. No matter what. Пріоритет номер один – оце. Якщо ми це закрили, номер два – це, номер три, номер чотири. Далі, думаю, можна не спускатися. І це має бути, умовно, таким е, далі посібником, як приймати рішення. Ти точно знаєш, що ти не помилишся, якщо ти будеш приймати рішення в цій парадигмі, і ти будеш швидше приймати рішення, ти не треба погоджуватися. Якщо ти швидко приймаєш рішення як лідер, ти для своєї команди виглядаєш більш впевнено і, знову ж таки, передбачувано. І ти будуєш передбачуваність. Можу приклад сказати, наприклад. Це був ковід. Умовно, там, перші дні ковіду, і ми там, що робити, як реагувати, який ринок як реагує, дивимося один на одного, дивимося на клієнтів, і потім комунікація. Від сі і о O L X Group, я тоді в O L X працював, да, людина, яка там керувала там двадцятьма ринками. Пріоритет номер один, no matter what. Співробітники, їх благополуччя, здоров'я, безпека. Пріоритет номер два – клієнти. Забезпечення клієнтського досвіду і value для клієнтів no matter what. Третє – sustainability business, це стабільність бізнесу, бізнес-показники. І четверте – це наш вплив і наша, умовно, реакція в тих ком'юніті, в тих громадах або суспільстві, де ми працюємо. І в такому пріоритеті. І ти вже потім розумів так, що перше, інвестувати в те, щоб розподілити співробітників по робочим місцям, щоб вони були в безпеці і не ризикували, і, і, і чи треба тримати бізнес-показники, які були забюджетовані. Це номер три, а це номер один. Окей, співробітники. Далі, клієнтський досвід чи, знову ж таки, чи співробітники. Співробітники, а потім клієнтський досвід. Ти вже розумів, і ти вже передбачуваність, і воно моментально побудувало динаміку в команді. От я думаю, що якщо тепер на наші часи перекладати, то, по-перше, треба розуміти, що для тебе є пріоритетами, їх визначити, проговорити, протестувати зі стейкхолдерами. Якщо ви сі і о і ви працюєте в зв'язці з фаундерами там, чи з наглядовою радою, погоджуйте між собою і потім комунікуйте чітко, багатьма каналами, вплоть до відео, записано вами, щоб це було словами людськими сказано. І потім ви точно побудуєте певний рівень певності в компанії, незалежно від того, що буде відбуватися. Да? Як мінімум, це про невизначеність, зробити визначеністю. Я думаю, це головний драйвер впевненості в компанії. Ну, там ще й інші речі. Це стратегія, бачення, адекватне сприйняття реальності, бо іноді ти можеш комунікувати, а воно ніяк не пляше з реальністю. Тому прозорість, передбачуваність, Певний горизонт планування, максимальний, який ти можеш зробити, і адекватність сприйняття ситуації. І це точно буде будувати цю впевненість і для тебе, і для співробітників.
Я продовжую питання свої стосовно наших, ну, результатів K P M G Outlook. Да?
Угу.
Тобто я попереднє питання було, скажімо так, на відповідь наших локальних C E O, українських. А якщо взяти відповіді глобальних C E O, то вони говорять про штучний інтелект.
Угу.
Зараз дуже хайпова тема в Україні, да? І вони говорять, що а, штучний інтелект, він допомагає приймати рішення в, в більшості компаній, тоді як в Україні зараз про це дуже багато всі говорять, але дуже мало є таких практичних застосувань. От як ви бачите розвиток штучного інтелекту і, там, як, і чи бачите ви використання його в своїй компанії?
Ну, загалом про штучний інтелект говоримо, чи про прийняття рішень S E O. От, от, от ви дуже класно, да, да, от щодо прийняття рішень з використанням штучного інтелекту.
Прийняття рішень C E O. Да.
Ну, я б був би здивований, якщо хтось приймав рішення чисто на даних, які дає штучний інтелект, не валідуючи їх там на предмет критичного мислення і так далі. Але для мене це правильна річ, але я її хочу перефразувати. Це не на підставі штучного інтелекту, інсайтів штучного інтелекту, а я гадаю, що прийняття рішень, вони завжди. І до того, що як штучний інтелект став доступним і вбудованим в наше життя, рішення мають прийматися на підставі даних. Data-driven decision – це ключ для того, щоб ви точно там, як мінімум, не промазали. І завдяки тому, що штучний інтелект дозволяє все більшу масу даних опрацьовувати все швидше, це означає, що ці data-driven decision, ці рішення, прийняті на підставі даних, вони будуть і динамічними в тому числі. Тобто це означає, що треба проводити глибинні аналізи дуже довго і потім вирішити, куди йти. Тепер це можна зробити набагато швидше і потім і швидко йти. Тому мені здається, що якраз використання штучного інтелекту для прийняття рішень – це не заміна критичного мислення, а це е- збільшення, збагачення даними свого рішення. Бо раніше без штучного інтелекту, ну, даними було дуже важко оперувати в великій кількості. Все дуже сильно спрощувалось, або там робилися якісь там елементарні гіпотези. Тепер це можна зробити вже точно професійно. Тому я б не замінював би прийняття рішення, я б більше робив би, що інша якість прийняття рішення на підставі даних. Якщо хтось приймає рішення на підставі даних. Якщо ви приймаєте рішення на підставі там інших якихось, не знаю, там, критеріїв, тому там штучний інтелект не допоможе, або навпаки може завадити свої галюцинації, або там неправильні інтерпретації. Тому, я думаю, це от, от сюди треба дивитися. І там ще інший є вже цей, як називають, шар. А які дані є в вашому бізнесі? Чи ви збираєте ці дані? Чи ви їх накопичуєте, чи ви їх використовуєте? Бо є компанії, які накопичують і мають дані, сидять на такій величезній діжці з золотом, але не використовують. От туди треба штучний інтелект, а не купу аналітиків масштабувати. Да. Там вже штучний інтелект. А люди, які обслуговують його, мають просто насичити ще більше даними, розмічати їх, можливо, там, і покращувати.
От. Є ті, що не збирають дані. І тут треба задати питання, а чи правда це чи неправда, що дані в моєму бізнесі, бо є таке, в моєму бізнесі не можна збирати дані. Ну, я думаю, що в будь-якому бізнесі дані можна збирати про клієнтів, про свій продукт, про поведінку, про співробітників, про рухи, про процеси. Тому перед тим, як говорити, чи ми використовуємо штучний інтелект в прийнятті рішень, давайте думати, а чи є в нас дані і як ми ними оперуємо. І тоді все буде працювати.
Я, напевно, продовжу цю історію, тому що я пам'ятаю, у нас була така дуже гарна розмова з одним з керівником банків, і він каже, що у нас є дуже багато даних. У нас є дуже, у нас є дуже багато даних в різних розрізах, тобто, але проблема в тому, що е, у нас не доходять руки, щоб їх правильно проаналізувати і зробити правильні висновки про наших клієнтів.
Клас.
Да? І, да, і тут, і тут якраз, власне, от якраз зараз ця тема про штучний інтелект, вона дуже якраз на поверхні і її можна активно використовувати.
Штучний інтелект.
У вашій компанії, так розумію, є дані, і я думаю, що ви будете використовувати штучний інтелект, ну, або вже використовуєте.
Давайте так, не розказуючи все сильно в деталях, скажу так, що мій перший фокус – це робота з даними, а не інтеграція штучного інтелекту в прийняття рішень там, чи в процеси. А потім буде вже все інше.
У мене зараз буде пару питань до, ну, безпосередньо про компанію, про розвиток вашої компанії, але перед тим я хотів би спитати про продукти, да, які є на ринку, особливо там е, в банківському секторі чи в фінтеку.
Угу. Давайте.
Е, на вашу думку, які е, продукти там в ближчому майбутньому вони будуть вже, скажімо так, нерелевантними, ніж ті продукти, які там є вже на сьогоднішній день? Тобто, як ми тут сказали в себе, це ми говоримо про, про застарілі продукти в майбутньому, да? Або, я би сказав, який фінансовий досвід сьогоднішніх українців здається вам застарілим майбутнім?
Угу. Ну, тут е, я можу зараз говорити <laughs> більше, мабуть, як е, представник стейкхолдера під назвою клієнт, а не як сі і о фінтек-компанії, бо я ще трішки там в трансформаційному періоді.
Угу.
Але, можливо, це дуже добре. Поки що мислю парадигмою клієнта, а не зі сторони компанії. Може, на цьому є якраз виграшна стратегія – заводити людину не з фінтеку в фінтек. А, ну, дивіться, мені здається, елементарні речі – це а, зусилля, які мені треба робити для того, щоб стати клієнтом або отримати послугу. Їх має бути нуль. А якщо у нас ще є продукти, де клієнту треба щось самому зробити, там, перенести документ, з'явитися особисто, відправити заявку на опрацювання, а не оформити там в електронному вигляді і щось підписати, окрім, а не цифрова ідентифікація. Я думаю, що от це effortless – це обов'язкова, може, умова для того, щоб бути поруч з клієнтом. Я б сюди дивився. Там, де є зусилля, я дуже довго працював Chief Customer Officer, і один з головних показників – це Customer Effort Score. От треба дивитися, який у нас є score of Customer Efforts, скільки люди там роблять якісь зусилля на якусь послугу.
Угу.
От там треба дивитися і позбавлятися, бо це вже застаріле майбутнє. От. Що ще можу сказати?
Це вже така гіпотеза, але моя особиста. Можливо, десь хтось її там підтримує і будемо розвивати. Мені здається, що в Україні ми поступово проходимо такий здвиг парадигми а, народження пласту роздрібного інвестора. Бо, ну, давайте так, у дві тисячі двадцять першому році, якби ви зробили дослідження, скільки українців, клієнтів банку, які мають заощадження, взагалі володіють інформацією, що таке О В Д П, і скільки відсотків цим користувалися. Коли у нас пішла демократизація доступу до облігацій державних, як мінімум, то почались військові, ну, на часі, ну, війна була драйвером цього всього. Потім це все стало вже дуже доступно, дякую цифровізації, з'явились платформи, інтегрувалися банки. Зараз О В Д П – це вже нормальний інструмент, альтернатива депозитам, це вже є в арсеналі е, уже не тільки людини з заощадженнями, а початкового інвестора, бо, по суті, ти вже інвестор, ти інвестуєш в державу, якщо ти О В Д П користуєшся. І це якось на цьому зупинилось. Три роки нічого не додається в арсенал потенційно роздрібного інвестора в Україні. Мовно, дивився недавно фільм Dumb Money, Тупі гроші, чи як називається. Це кейс, коли в С Ш А величезний натовп роздрібних інвесторів від там продавців магазинів і так далі на одній платформі вони виграли битву через шорт і лонг за одну компанію, не пам'ятаю, як вона називалася, ну, там компанія по продажу дисків. І як люди з Уолл-стріт програли. Вони лонгували, а ті а не шортували, а всі інвестували в компанію. І це був супервеликий кейс. Я здивувався, ну, сцени, коли в С Ш А сидять діти з батьками е, такого нижче середнього рівня достатку, проговорять свої інвестиційні портфелі, куди не вкладають. Я так, як? Я подумав, а чому в Україні немає такого пласту от, роздрібного інвестора? Мені здається, що ми маємо рухатись сюди також. Це ще також, що е, класика, що заощадження – це або депозит, або максимум однушка біля метро, вона трішки має вже здвигатися, що в людей в арсеналі використання своїх заощаджень мають бути ще інші інструменти е, для управління своїми е, активами, да? Уже не, не тільки заощадження, щоб це було це як я вже інвестор, а не вкладник. От, я гадаю, що туди треба рухатись, і також це, от, бо просто парадигма, що якщо у людей гроші – це депозити або поточні рахунки, це, мабуть, також уже застаріле майбутнє. Але це моя особиста думка.
Ні, це дуже, дуже цікава думка. Я, напевно, тут зараз продовжу, тому в рамках, в рамках вашої групи, да? Тому що дуже цікаво те, що ви, ну, ви говорите, тому що раніше там, ну, дуже просто там поточний рахунок, депозит, все.
Ощадний.
Тобто зараз з'явилося О В Д П, але це все рівно мало. Тобто є, ну, можливо, там можливість там деяких людей, але це вже має бути, відповідно, там фінансово грамотні люди, там виходити на біржі, там інвестувати в...
Це effort. Люди не мають робити це.
Так, так.
Ми маємо це розбити і дати їм, дати їм готове.
Це, це треба, це треба, це, це треба прикласти, прикласти значних зусиль, тобто або піти там на ринок капіталу там в вигляді акцій, облігацій, або там в криптовалюту, де ще, в принципі, складніше, тому що там в цьому треба розумітися. Да?
Е, ваші продукти, ви виросли в екосистемі групи, ну, Nova, да, тобто, да, і будучи в групі, е, розкажіть, будь ласка, про плюси, будучи в групі, да, і про мінуси.
Так, група компанії Нова.
Тобто, чи, безумовно, що плюс в тому, що у вас є доступ до багатьох клієнтів, да, і, але чи дасть можливість, чи ви будете завжди таким, якби, ну, в рамках, розвиватися в рамках групи, чи, е, будучи в рамках групи, у вас будуть такі певні обмеження для того, щоб розвиватися окремо як, як фінтек?
Угу. Угу. Добре. До речі, відразу от в контексті групи і в контексті того, що я говорив до цього, да, побудови роздрібного інвестора, да, профілю в Україні і надання йому послуг. А, в застосунку NovaPay можна купувати корпоративні облігації е, NovaPay кредит.
Тільки NovaPay.
Поки що. Це перший тестовий продукт.
Так, да, так.
І у нас вже є, ну, окрім інституційних інвесторів і там великих бізнесів, які розуміють і купують, у нас вже є декілька тисяч людей роздрібних, які просто в застосунку купили це.
Яка дохідність?
Дохідність, ми сьогодні підняли, до речі, ставки, да, на від півроку сімнадцять з половиною відсотків.
Угу.
До півроку там трішки менше, там, ну, максимально, здається, під вісімнадцять або вісімнадцять з половиною. Ну, умовно, ринкова дохідність, як до того, щоб розмітити, да, це от там можна порівняти із депозитами з О В Д П, там тільки податки там є, тут немає, ну, можна, але ми дали людям можливість в один клік, розібравшись, купити інструмент, який я особисто до цього не купляв.
Угу. Угу.
Я коли вже став співробітником NovaPay і почав ставати клієнтом NovaPay в різних продуктах, я здивувався, дивіться, щойно <laughs> купив собі новий актив, якого в мене ніколи не було в арсеналі, хоча я досвідчений інвестор. У мене не було облігацій корпоративних українського бізнесу. Ну, у мене високий рівень довіри до групи, куди я довірив свою кар'єру, тому тут да. Але, ну, от, от вам приклад, як можна робити доступним і так далі. Про синергію в групі. NovaPay в дві тисячі тринадцятому році була створена як компанія, яка допомогла б е, основному логістичному бізнесу е, зробити, я б сказав, революцію. Е, ми зробили продукт е, Cash on Delivery, наложений платіж, наклад, накладений платіж, як називається, да?
Угу. Угу.
Платіж з відстрочкою. І це сформувало ринок e-com у тому вигляді, який він зараз є. От я кажу це так дуже гучно, не як представник NovaPay, а як людина, яка до цього не працювала в Nova Group. А ми бачимо, що, ну, навіть працюючи в O L X, я коли пояснював людям з інших ринків, як у нас працює, там, умовно, та ж сама O L X доставка з новою поштою, всі просто, як це побудовано було. От ця культура, коли люди вже настільки були на доволі дикому ринку, якому з дуже малою кількістю таких trusted продавців безпечно могли купувати у будь-кого, будь-що, знаючи, що може перевірити, і потім це там невелика комісія, і ти вже, от, Оцим ми зробили, і започатку, ну, по-перше, це impact я розказав, а взагалі про компанію. Це зародилася ця от NovaPay. Тоді ще було по-іншому називалося, але фінансова частина групи почала от обслуговувати цей бізнес. Це допомогло рости бізнесу логістичному, це допомогло, допомогло рости e-com у в Україні, і компанія сама виросла. Тобто вже тринадцять років досвіду ми маємо, і декілька років назад було прийнято рішення, що, маючи таку потужну команду, ми маємо виходити вже за межі просто обслуговувати логістичний бізнес. Ми мали все. Ми вже мали, в принципі, як ви сказали, да, розуміння ринку, ми маємо потенційний доступ до багатьох клієнтів і команда, яка може робити інновації. Там ми першими отримали розширену ліцензію Нацбанку, яка дозволяє нам робити майже все, окрім там депозитів і валютних операцій. І за двадцять, двадцять два місяці назад ми вже зробили, там, почали робити застосунок. Уже ми маємо, ми виходимо на ринок бі ту сі, роздрібного фінансового сервісу для клієнтів з застосунком, відкриттям рахунків, платежами і так далі. Бізнес, обслуговуємо бізнес, як і по, по різним напрямкам. І це є нашим, нашою стратегією зараз. Не відходячи від нашого поки що core бізнес обслуговування логістики, будувати сервіси, які будуть люди обирати за межами потреби щось відправити або купити. І тепер, чи є наявність до групи нашим плюсом чи мінусом? По-перше, в ретейлі ми можемо дуже швидко достукатись до людей, коли у нас буде точно вже валідована цінність для цих людей, і ми це будемо робити тільки тоді. А масово не будемо зараз одягати всіх клієнтів Нова пошти послугами NovaPay. Цього не станеться ніколи. А для бізнесу, я думаю, ми також маємо дуже велику перевагу як фінансовий партнер, тому що ми можемо знати їх бізнес набагато краще, ніж будь-який класичний банк. Бо ніхто, як ми, не може оцінити реальний об'єм, динаміку бізнесу, як ми, коли ми бачимо, що рухається. Тому фінансування бізнесу, підтримка – це те, що ми маємо робити. І ще третій напрямок – це українці. Дивіться, наш ринок – це Україна. Якщо стратегічно дивитись, NovaPay налаштована на Україну. Але Україна – це не межі, це не територія, це люди. А українців зараз сім-десять мільйонів знаходяться в тих країнах, де присутня вже фізично наша група, де є двері, в які можна зайти і отримати консультацію або в онлайні отримати нашу, заонбордитись наші продукти. Тому ми розробляємо зараз міжнародну гілку для того, щоб вже люди, які знаходяться в інших юрисдикціях, мали, могли, могли мати такі ж фінансові послуги, як і ті, що в Україні. І в ідеалі поєднати послуги українських і неукраїнських фінансових наших частин в одному застосунку.
Дуже цікаво. Ви згадали про ліцензію і про можливість обслуговування зарплатних проєктів.
Так.
Правильно? Я так розумію, що, напевно, першим клієнтом по зарплатному проєкту безпосередньо стала Нова пошта.
Так.
Мабуть, я думаю, що хтось з банків пострадав, хто був обслугов-, обслуг-, обслуговуючим банком.
Ну, мабуть, мабуть, так. Велика кількість співробітників групи компанії «Нова» отримують зарплату в NovaPay. Але не всі. І я ж кажу, ми, у нас немає такого, що в наказному порядку всі пішли в NovaPay. Так, ми даємо пропозицію, люди обирають, у нас є певні переваги.
І вже там, ну, не буду казати точно, а вже велика частина людей отримують зарплату в нас, значить вони не отримують зарплату вже в інших банках. Тоді так.
Ну, ну, зрозуміло, через те, наприклад, з того, що я почав, тобто як ви змінюєте фінансовий ринок, от ви так і змінюєте, тому що у вас з'являються нові продукти, ви стаєте активним учасником на ринку, що, в принципі, зразу змінюються там правила гри і е, сервіси, продукти на ринку.
Так.
У мене буде таке останнє питання, але воно таке більш глобальне. То NovaPay, ви себе бачите більше як новий банк майбутнього, тобто такий технологічний банк, це буде такий е, застосунок чи це платформа?
Угу.
От е, ви через п'ять років, оптимальна картинка світу, е, ну, при умові, звісно, що, е, дай Бог, закінчиться війна і все буде добре.
Я думаю, це буде все ж таки NovaPay. Це буде більш дотична до фінансової частини потреб українця і українського бізнесу, але далеко не обмежуємося тільки вирішенням фінансових питань. Це може бути і інші потреби, які ми можемо надавати в рамках фінтек. Бо фінтек – це ж не тільки про там, financial services, це ж може бути і insurtech, і, ну, доволі, я, я зараз так сказав, але там нас от прямо зараз ми йдемо максимально себе позиці...
М?
почати позиціонувати. От ви сьогодні почули, мабуть, багато чого нового, де я хочу, щоб ринок також почув, що NovaPay – це не щось там пов'язане з доставками, а це повноцінний фінансовий інструмент для зарплати, для заощаджень, для інвестицій, для бізнесу, для фінансування бізнесу, для розрахунків. Ми підемо через це, але цим ми не зупиняємося і будемо йти далі для того, щоб ми були інструментом для багатьох речей. Для покупок, для продажів, для бюджетування фінансів своєї родини, в тому числі для інвестицій, для подорожей і так далі. Тобто це вже має бути такий один застосунок, але core – це буде фінанси, бо ми NovaPay все ж таки. Да? У нас є NovaPost для логістики, NovaPay для цього.
Чудово. Пане Ігор, дуже дякую за цікаве інтерв'ю і таке змістовне. Я бажаю, щоб ваші всі стратегічні плани збулися. І миру нам. Дуже дякую.
Дякую, підтримую. Дякую.